Вправа тисяча сто тридцять чотири усно. Чи належить графіку рівняння x плюс y дорівнює шість точка? Ну що ж, що означає, що точка належить графіку? Це означає, що ця пара чисел, яка позначає цю точку, має бути розв'язком цього рівняння. То перевіряємо, чи пара чисел п'ять, один є розв'язком цього рівняння. Ну, звичайно, є, це просте рівняння. Ми можемо записати, що якщо х дорівнює п'ять, перше число, потім y дорівнює друге число один, так, то запишемо х плюс y буде дорівнювати, замість х пишемо п'ять, додати, а замість y пишемо один, ну і це буде, звичайно, шість. Є? Ну що ж, ми отримали шість, це ліва частина рівняння, і шість у нас права. Ліва частина дорівнює правій, то ми записуємо, що шість дорівнює шість. Так? То можемо сказати, чи належить графіку рівняння точка, то ми можемо сказати, що належить. Записуємо так. Бо ми отримали правильну числову рівність. Переходимо до другого завдання, тут аналогічно, якщо записуємо х дорівнює перше число чотири, а y дорівнює мінус два друге число, то записуємо х плюс y буде дорівнювати. Замість х пишемо чотири, додати, а замість y мінус два. І це дорівнює, тоді чотири додати мінус два, це буде два. Є? Ми отримали зліва два, а справа у нас шість. два не дорівнює шість. Ми не отримали правильну числову рівність. Так, то чи є це число? Чи належить графіку така точка? Записуємо ні. Аналогічно третє, один, шість. Записуємо, якщо х дорівнює один, y дорівнює шість, то записуємо х плюс y буде дорівнювати, замість х пишемо один, додати, а замість y шість. Ну і це буде дорівнювати сім. Зліва у нас число сім, а справа шість. Записуємо, що сім зліва не дорівнює шість справа. То знову записуємо, що ця точка не належить графіку. Записуємо ні. Є? Так, шосте шість, нуль. Аналогічно записуємо, якщо Х дорівнює перше число у нас шість, y дорівнює нуль. Пишемо, то х плюс y буде дорівнювати шість плюс нуль, і це дорівнює шість. Є? Ну що ж, зліва у нас число шість, справа шість, то ми записуємо, що шість дорівнює шість. Отже, це число є, ця точка є, належить графіку, бо ці числа є розв'язком рівняння. Записуємо так. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Чи належить графіку рівняння точка? В першому завданні записуємо так. В другому завданні ні. В третьому завданні пишемо ні. І в четвертому завданні записуємо так. Ну що ж, ось таке просте завдання на графік рівняння з двома змінними. На цьому вправу завершено.